Мене звати Андрій, прізвище моє Корнат, я голова Народного руху України. Приїхали також, відповідно, з нашими побратимами, посестрами від Народного руху України вшанувати пам'ять. Сьогодні кожен день ми вшановуємо пам'ять наших рідних і близьких. Коли сьогодні приходимо на могилу людини, яка насправді вела в бій в той час, то так ніби і не було тих років, які відділяють нас від цього періоду, періоду боротьби. Відтак, коли починаємо сягати всю нашу історію, розуміємо, що це є шлях безперервний, перманентний шлях боротьби. Боротьби за волю, боротьби за власну внутрішню свободу, боротьби за одвічні національні цінності. Цінності, які творять саме основу для української нації. І коли ми схиляємо голову перед воїнами сьогодення, ми розуміємо, що ця жертва, вона насправді є дуже дорогою і дуже болючою. Але, як попереджали наші попередники, вона є неминуча. Тому що кожне покоління борців буде проливати кров на вівтар служіння української нації, інакше, відповідно, не буде відчуття своєї держави. І саме це ми і сьогодні бачимо. Пригадую ті слова наших побратимів і посестер в кінці 80-х, початку 90-х років, які нас в той час попереджали про те, що неминуча буде кров, і вона буде пролита. Бо не може бути держави, відновлення української державності, здобуття української незалежності без окроплення кров'ю. Ми тоді казали, що дурницю вони говорять, ті старі сивочолі, вони щось... От може бути і мирна революція, може бути і мирна боротьба, і ми отримаємо, відповідно, цю державу, про яку мріяли попередні покоління борців, бійців. Але нам вторили і вторили, говорили і говорили, попереджали і попереджали. Ні, нема України. Немає цієї незалежності, немає цієї державності. Пригадуємо ми ці бесіди, а тепер, відповідно, так ніби починаєш дивитися в минувшину і розумієш, оця сивочола голова і ці люди, вони насправді були пророками. Пророчі слова, відповідно, сьогодні залишають нам попередні покоління і говорять лише про одне. Лише в боротьбі, лише у борні, без сліз і плачу ми творимо майбутнє української нації. Адже державу будують не в будучині.
Держава будується нині. Це люди на сталь, перекуті в вогні. Це люди, мов брили каміння. Особисто я більш ніж переконаний, що хлопці і дівчата, які сьогодні зі зброєю в руках захищають українську землю, це і є майбутнє української нації. Це і є цей каркас українського суспільства, основа його, української держави, української державності. Ми відметемо за будь-яких умов усю цю луску, яка сьогодні прилипла, яка насправді сьогодні практично жирує, приховується, а деколи, ми бачимо, приховується навіть і за камуфляжами. Вона все рівно відійде. Ми все рівно, відповідно, поставимо крапки над «і». Бо невтішні власники пенсій і рент, ті тендітні квітки пансіонів, хто кров'ю і волею зсіпить в цемент безвладний пісок мільйонів. Так говорив Олег Ольжич. Я думаю, що на могилі Василя Чучупаки ці слова доречні. Слава Україні!
Героям слава!